Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новинка — габаритний ліхтар червоного кольору з логотипом авто. Це виробництво Туреччина. Вони працюють від 12 і від 24 вольт. Є два проводи, мінус і плюс. Одночасно зажигається і ось така неонова полоса, і найменування логотип авто. До кожного ліхтаря йде ось таке кріплення, а також його можна кріпити просто без кронштейна, а сам ліхтар. По розмірах 115 мм ширина, 45 мм висота, 15 мм товщина ліхтаря і монтажна відстань отворів 75 мм. Дуже такий насичений червоний колір. Камера не передає, але вони таким яскравим червоним кольором світять. Є різні марки авто, є DAF, Volvo, MAN, Mercedes, Renault, Iveco, Scania і також виробники напівпричіпів KOGEL, SCHMITZ і KRONE. Такі ліхтарі у нас є в червоному кольорі. Також є такі ж самі надписи, але білого кольору і жовтого кольору. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них я залишу в описі під цим відео.